Команда «Жирак Грибова» в фінальній стадії змагань зустрілася у півфіналі з командою «Дніпро Печірна». Матч закінчився з рахунком 0-0. По пенальті виграла команда «Жирак Грибова» з рахунком 3-2. У другому півфіналі зустрічалися команди «Передмірка» і «Білозірка». Рахунок також був нічийний 0-0. По пенальті виграла команда із Білозірки 1-0 і вийшла у фінал, де зустрілася із командою «Жирак» із Грибови. А зараз не забиває найкращий бомбардир турніру Роман Скакун із Печірної. Вдарив вище воріт. Не забиває капітан команди Володимир Шостак. Чудово грає воротар Микола Дубовий. Олег Скакун. І також невдача. І знов на висоті воротар Микола Дубовий.
Так, я насипала їсти.
Олександр Петлюк забиває. І рахунок стає 1-0 на користь команди «Жирак Грибова». Також забиває нападник команди Дніпро Печірна. Рахунок стає 1-1. Віталій Романюк. Потужний удар і м'яч в сітці. 2-1 на користь Грибови.
І знов на висоті воротар Микола Дубовий. З рахунком 2-1 команда Жирак Грибова виграє цей поєдинок. А тепер подивіться радість футболістів. Підкидають найстаршого гравця команди Михайла Завадського. Він був одним із кращих на турнірі.